Слава Богові! Тема моєї сьогоднішньої проповіді – невихованість чи простота в Ісусі Христі. Апостол Павло в листі до Коринської церкви, в другому листі у 11 розділі 3 віршом він каже такі слова. «Але боюся, щоб як змій хитрістю обманув Єву, так і ваші розуми, щоб не пошкодились, ухилившись від простоти у Христі». У вченні апостола Павла є підмічено про простоту в Ісусі Христі. Сам наш Господь Ісус Христос був дуже простою людиною, будучи в людському тілі. Він був простий у відносинах, простий в повадженні між людьми. Люди могли легко з ним спілкуватися, будь-які люди суспільства, і багаті, і бідні, і митарі, і блудники. Кожний міг легко спілкуватися з Божим Сином. Чому? Тому що в Ісуса просте серце. Апостол Павло каже, я боюся, щоб простота, яка в Ісусі Христі, не втекла від Церкви Божої. Щоб люди були простими. Ви знаєте, як легко спілкуватися з простою людиною. Я би хотів назвати саму головну, як для мене, ознаку простоти людського серця. В чому полягає простота? Людина може мати прості штани дешеві з гуманітарки і просту сорочку, і думати, що вона проста, але вона може мати дуже складний характер. Людина може мати убранство в домі дуже бідне, людина може все життя проїздити на велосипеді і думати, наскільки я простий чоловік. Ось ті люди, які їздять на дорогих машинах, вони горді і складні, а я людина проста. Я дуже часто повторюю, коли моєму братові в зібранні Дух Святий сказав такі слова. Бо він забрав із дому все дороге, забрав даже дорогу простинь, забрав дорогий одяг і залишив все просте в домі. І маючи все просте в домі, він десь, напевно, думав, що він досягнув простоти в Ісусі Христі. Но Дух Святий йому сказав такі слова: «Сину мій, мені не потрібна простота твого дома, мені потрібна простота твого серця». Людина може мати, як я говорив, простий велосипед, простий одяг, простий будинок, мати просте взуття і думати, що я досягнув простоти, не замічаючи, яке в нього горде і складне серце. Сама головна ознака простоти – це просто відноситися до недостатків інших людей. Запам'ятайте це.
Якщо ви вмієте просто віднестися до недостатків іншої людини, у вас просте серце. У вас є простота в Ісусі Христі, я наголошую. Простота – це не дешеві штани і не дешевий одяг. Простота – це риса характеру людини вміти покривати недостатки інших людей. Так роблять прості люди. В спілкуванні з простою людиною ви можете її дорікнути, ви можете її обідати, ви можете злим юмором з нею пошуткувати, вона це не замітить. Вона це все спростує, бо вона є проста людина. З простими людьми дуже легко спілкуватися. І я думаю, в житті кожного з нас приходилося спілкуватися з людьми, з якими дуже складно спілкуватися, які любе твоє слово перевернуть, перекрутять, які в твоєму любому слові бачать якусь образу, бачать якусь причину. Ви знаєте, є настільки складні люди, що саме краще з ними спілкування – це мовчання. Тому що будь-яке твоє слово вони вивернуть наізнанку, вони його перекрутять, вони зроблять тобі проблему. На превеликий жаль, такі люди деколи є і в числі Божого народу серед віруючих, люди з дуже складним характером. Люди, які не вміють ні покрити недостаток іншої людини, ні просто віднестися до якоїсь шутки. Тому з такими людьми спілкування є вкрай складне. І перед тим, як спілкуватися з такою людиною, треба зважувати, як на допросі в КГБ, треба зважувати кожне своє слово, бо ти знаєш, чим це може обернутися потім для тебе. Ви собі уявіть, якщо в церкві так багато є таких людей, людей зі складним характером. І як важко тоді церкві бути в спілкуванні, коли ти боїшся щось сказати братові або сестрі, бо ти знаєш, що той брат або сестра, вони настільки перекрутять твої слова, що ти думаєш, я краще від такої людини буду триматися трошки подальше. І якщо й говорити, то буду говорити дуже коротко, дуже осторожно і буду зважувати над кожним словом. Ви знаєте, таке спілкування, воно виснажує, воно змучує. Якщо ти знаєш, що твій собеседник настільки тяжкий, що ти мусиш зважувати кожне своє слово, як на Божому суді, звичайно, таку людину будуть обходити стороною. Потім ця людина, вона не розуміє і не замічає, що в неї складний характер, вона починає звинувачувати всю церкву і казати: в церкві ніхто не хоче зі мною спілкуватися, церква не має любові. Проблема не в церкві, зрозумій це. Проблема в тобі. З людиною з простим характером будуть спілкуватися всі. І православні, і невіруючі, і атеїсти. З простими людьми хочуть всі мати спілкування. І якщо тебе обходять стороною, проблема не в твоїх сусідах, проблема не в твоєму чоловікові, проблема не в братові, в сестрі, проблема в тобі, в тебе дуже складний характер, з тобою важко спілкуватися. Тому люди порахували і правильно порахували за потрібне обходити тебе стороною. Ти, будучи віруючим, докотився до того, що тебе обходять стороною. Чому? Тому що простота в Ісусі Христі далека від тебе.
Тому, брати і сестри, якщо в тебе в церкві нема друзів, задай собі питання, а чому в тебе в церкві нема друзів? Написано, як хочеш мати друзів, ти маєш бути дружелюбний. Якщо я люблю людей, якщо я дружелюбний, наверняка зі мною будуть теж дружити. І якщо зі мною не хочуть дружити, проблема не в людях, проблема в тобі. В тебе складний характер. Значить, в тому тобі потрібно мінятися. Просити у Господа простоти в Ісусі Христі. Умій просто реагувати на інші випади інших людей, на їхні, може, навіть образи. Вчися цьому мистецтву, воно допоможе тобі на цьому світі спілкуватися з людьми. Хочу звернути увагу, дуже часто люди путають простоту з невихованістю. Ви знаєте, можна говорити в церкві про дуже складні речі духовні, про пророцтво, про дари Духа Святого, про преісподню. Апостол Павло казав, я би з вами хотів говорити вже про щось більше, але я не можу, бо ви немовлята. Апостол Павло каже, тому, залишивши початки вчення, підемо далі. Є початки вчення. Він каже, вчення про хрещення, вчення про майбутній суд. Ви знаєте, перше ніж приставати до початків вчення, я би радив почати з виховання. До церкви приходять різні люди з різних сімей, з різною мірою виховання. Я пам'ятаю, як моя жінка мені розказувала, як вона колись, будучи маленькою дівчинкою, своєю мамою проїжджала через село, в якому я родився. Моє село розташоване в горах, люди не мали можливості десь їхати в інститути, вчитися, здобувати освіту, здобувати культуру. Тому мама казала, справедливо казала своїй дочці, каже, зараз ви будете проїжджати, ми будемо проїжджати село. І каже, в цьому селі люди, як зайдуть зараз в електричку, вони будуть дуже кричати. У нас магазинів дуже мало в селі, у нас люди завжди їхали в районний центр, в Турку, щоб там купити сметану чи масло. І коли наші люди з нашого села заходили в електричку, там спокою більше не було. Одні других перекрикували, кричали, і всі люди знали, можна було навіть не дивитися на вивіску, яке село. Всі знали, що це Яблунька. Це село, в якому люди, як зайдуть в електричку, будуть голосно кричати і перекрикувати одне одного. Ви знаєте, дуже погано, коли в когось з віруючих така репутація, як у мого села. Коли людина, будучи в церкві Христовій, хрещеною Духом Святим і провівши в церкві не один рік, вона практично не має жодних азів виховання, яке повинна мати навіть людина цього світу. Дуже часто перед зібранням я коли бачу, як люди починають спілкуватися, я згадую електричку із свого села. Це недостаток виховання. Тому що будь-яка вихована людина, вона знає, що якщо вона попадає в якесь оточення людей, треба говорити впівголоса. Ви замічали, як ведуть себе невиховані люди в метро, в поїзді, в автобусі? Одна із признак невихованої людини – вони завжди голосно говорять.
Їм байдуже на думку інших людей, вони не вміють поважати інших людей. Я більше того скажу, невихована людина, вона не тільки інших людей не вміє поважати, вона в першу чергу не вміє поважати сама себе. Ви знаєте, що з цього світу можна забрати на другий світ з собою? Костюм не забереш, сорочку не забереш, машину не забереш і дім не забереш. Є єдина річ, яку можна забрати із собою на той світ. Ця річ називається добре ім'я. Соломон сказав, добре ім'я краще, як дорога масть. Люди деколи кажуть, мені байдуже, що про мене скажуть люди. Даремно ти так кажеш. Якраз ім'я є єдина річ, яку ти забереш з собою з цієї землі. Нічого не візьмеш, кроме своєї репутації і доброго імені. І Біблія вчить думати про своє ім'я, думати про свою репутацію, тим більше, якщо ти себе назвав віруючою людиною. Тому люди віруючі, які на вулиці горланять, кричать, ведуть себе безтактно, це ознака невихованості. Ісус сказав, ви є світло для цього світу, ви є сіль землі. Дуже жаль, коли віруюча людина, яка вислухала не одну проповідь, не вміє себе елементарно вести, їй не навчено елементарного виховання. Колись сміялися з Ледяєва, є такий релігійний лідер в харизматичній церкві, який в одному великому богослужінні витягнув на сцену унітаз і показував, як користуватися унітазом. Його потім сміялися, шуткували з нього. Ви знаєте, в тому, що він зробив, можливо, є якась маленька доля того, що його щось заставило на це піти. Коли люди віруючі, які ходять в церкву, не вміють користуватися туалетом, якщо не навчила школа, не навчили батьки, мусить навчити церква, як користуватися туалетом. Що після того, як ти туди зайшов, треба злити воду, треба подивитися, що ти після себе залишив. Це елементарна признака твоєї вихованості. Жаль, що йому прийшлося за кафедри говорити не про високі духовні речі, а про вміння користуватись туалетом. Я думаю, він це говорив не від хорошого життя. Біблія дуже багато уваги зосереджує на людському вихованню. Біблія каже так: якщо ти попав у гості, веди себе як віруюча людина, веди себе як людина, яка є сіллю для цієї землі. І він каже, сів ти за стіл, мудрий Соломон вчить, якщо ти сів за стіл, ніколи не починай перший їсти, про тебе люди будуть поганої думки. І коли люди вже перестали їсти, не їж, бо люди будуть про тебе поганої думки. Буває так, що а мені це не цікаво, люди вже давно не їдять, а я їм. Люди ще не почали їсти, а я вже їм.
Люди поїли в церкві, є якесь зібрання, люди поїли, і людина бере із стола і тягне в сумку, і несе додому. Скажи, ти наїшся за ото, що ти взяв сумку, його вистачить тобі на все життя? Не вистачить. Но своє добре ім'я ти зіпсуєш наверняка. Для чого тобі? Щоб через цей кусок пряника тебе люди засуджували. Ти що, голодний? Ти в голодному суспільстві. Ви знаєте, це дуже важливі речі. І потім поза плечами люди засуджують одні одних. А чому? Тому що до чого привела чиясь невихованість. Ти не наїшся одним разом. Подумай про своє ім'я. Як ти сідаєш їсти, як ти себе ведеш за столом, чавкаєш ти, не чавкаєш. Людина поїла, потім зригнула, як маленька дитина. І людина віруюча, я говорю про прості елементарні речі. І коли кажеш, то ж не можна так себе вести між людьми, а я не міг себе стримати, то неправда. То просто людське, ну вибачте, жлобство і людська елементарна невихованість, яка не повинна бути присутня між віруючими людьми. Прийшов ти до когось в гості, черевики грязні, люди зробили порядок в домі, у людей килим на землі, пішов аж до спальні. Що це? Каже простота в Ісусі Христі. Ні, це не вихованість. Це не вихованість. Ти не вмієш себе вести в чужому домі, ти не вмієш себе вести за столом. Прийшла людина в зібранні, жує жвачку. Скажіть, що це? Невихованість. Людина прийшла в зібрання, її попереджує, відключи мобільний телефон. Церква слухає проповідь, в той час мобільний дзвінок, людина перебиває проповідника, перебиває тих, що слухають. Що це? Невихованість, безкультурщина. І, дорогі мої брати і сестри, я знов наголошую, ми можемо говорити про дуже складні й високі речі, духовні, но не навчившись елементарної культури, ми не зможемо, як церква, мати нормальні відносини ні в церкві, ні з сусідами, ні між чоловіком і жінкою. Тому що будь-які відносини вимагають простої, людської, елементарної культури. Я розумію, я виріс в селі, можливо, моя культура відстає, деякі з вас виросли в місті, вам легше. Но прийшовши до церкви, ми мусимо навчитись і цьому вихованню і культурі, яка від нас вимагає Ісус Христос. Щоб кожна людина, яка нас бачить, наші повадження, наші слова, вона могла сказати, це культурна, вихована людина. Їдеш в автобусі, уступи старшому місце, ведеш себе десь між людьми, будь культурний. Людина говорить з тобою, не дивися на дерева, дивися на людину. Людина дає тобі руку, замітьте, є люди, ти йому даєш руку, він дивиться за шпаками. Скажіть, це гарно? Ти людині даєш руки, ти дивишся їй в очі, а він дивиться десь туди поза плоти. Це не вихованість, тобі людина руку подала, вона дивиться на тебе, подивися на неї. Ти говориш з людиною, людина дивиться в сторону. Ти говориш з людиною, людина жує жвачку. Скажіть, це гарно, це культурно?
Це проста невихованість. У Біблії, можливо, про неї так багато не написано, але про неї, на жаль, треба говорити, що є проста, елементарна людська вихованість. Говорять з тобою – говори, спілкуються з тобою – спілкуйся. Людина говорить, не перебивай її, про це Біблія каже, не перебивай серед розмови. Люди спілкуються, вскочив Ванька-встанька і перебиває всіх людей. Ну, то ж не виховано, то не гарно, то не культурно. Говориш з старшою людиною, дай старшому спочатку сказати, це прості, елементарні речі. Но з них починається наше служіння Ісусу Христу. Тому, дорогі мої брати і сестри, є такі речі, які ми ніколи не назвемо простотою у Христі. Це просте наше безкультур'я і невихованість. Не треба це називати простота в Христі. Це треба називати невихованість і молити Господа, щоб Він нам в цьому допоміг. Де би ми не були, за столом, в гостях, в церкві, у відносинах між людьми, пам'ятаймо про це, що ми є діти Божі, ми є світло для цього світу. Нехай нам цьому допоможе Господь. Ось така моя простенька проповідь. І ми будемо молитись до Господа. Казав колись брат, професор із Чернівців, пам'ятаєте, Іван Костянтинович, він колись казав, колись були дома благородних дівіць, де молоденьких дівчат підготовлювали до шлюбу. Не тільки, щоб дівчина вміла нігті намалювати в розовий колір і губи в спілу вишню, а щоб її навчити вихованню, щоб вона була підготовлена до майбутнього шлюбу. І він каже, на жаль, тепер нема ні дівіць, ні домов благородних дівіць. Нема ні того, ні другого, а жаль. А жаль. Тому що люди могли би трошки підтягнути свою культуру. Тому ми будемо зараз молитися такою незвичайною молитвою. Ми не будемо молити Бога, щоб Він дав нам пророцтво, не будемо молити, щоб ми зійшли на небо або в преісподню, щоб ми мали великі откровення. Ми будемо просити таку просту, елементарну річ, щоб Господь нам допоміг бути вихованими людьми. Амінь. Амінь. Помолимося.